Останнім часом, друзі, я дуже хочу поїхати в Харбін. Це китайське місто, де почнеться знаменитий фестиваль льоду та снігу. І у вирі зимового чаклунства та неймовірної краси на північному сході Китаю знаходиться місце, що зачаруває своєю унікальністю та величчю. Harbin Ice and Snow World – невід'ємна частина культурного доробку Китаю, яка вражає світ своєю безмежною фантазією та витонченою майстерністю. Фестиваль включає безліч цікавих заходів та подій, таких як льодовий та сніжний карнавал, міжнародні змагання льодових скульптур, шоу крижаних ліхтарів, змагання з катання на гірських лижах, парус, парусний спорт, санки, хокей з шайбою, футбол, бігові лижі та гірські лижі, художній показ фільмів на льоду та снігу, виставка живопису, виставка каліграфії, фотовиставка, виступи народних пісень та танців, весільні церемонії на льоду, торгові переговори, торгові ярмарки та всі види національних чи міжнародних спортивних заходів і тощо. Це класно, я дуже хочу там поїхати.